Прилуччина знову втрачає найкращих. 10 лютого у Прилуках попрощалися з військовослужбовцем десантно-штурмового батальйону Володимиром Івченком. Чоловік народився 20 червня 1978 року. Навчався в загальноосвітній школі номер 10, а згодом у Прилуцькому педколеджі. До війни працював у розкрійному цеху місцевого підприємства. А з серпня 2022-го пішов захищати рідну батьківщину.
Солдат Івченко Володимир встиг зарекомендувати себе відмінним, умотивованим бійцем.
Коли розпочалася війна, він добровільно пішов до лав ЗСУ. І навіть на перших етапах нам нічого не розповідав. Напевно, щоб не відмовили його або щоб не засмутити нас. Він нічого не боявся. Його життя обірвалося раптово. І в це ще досі тяжко повірити.
Олександр – найкращий товариш загиблого героя. Каже, товаришували ще з дитинства. Більше того, знайомі понад 30 років.
Ну, ніколи в мене не було. Були, ну, такі конфлікти, ну, на уровні товаришів, як завжди буває. А так я не можу сказати про нього ніякого поганого слова. Це була золота людина. Багато ми з ним разом і пережили.
На роботі Володимир був щирим та цінним працівником, пригадує колега Катерина.
Людина, яка завжди могла тебе підтримати в тяжку хвилину. У нас колектив дуже великий, але водночас і дуже дружний. Коли я прийшла на роботу, то якось зразу почала дуже приємно спілкуватися з цією людиною, всі допомагали один одному. Коли почалися такі тяжкі події в нас в Україні, то він, не вагаючись, прийняв це сміливе своє відважне рішення і пішов захищати нас.
Людина була хороша і дуже жалко просто, що такі хлопці уходять. Що жить і жить, а їх забирає ця війна.
В бою за Україну, її свободу та незалежність Володимир героїчно загинув 7 лютого 2023 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Ступочки Донецької області. На центральній площі міста, стоячи навколішки, прилучани провели в останню путь героя. У Володимира залишились брат Максим з сім'єю, він же назавжди залишиться в пам'яті друзів, сусідів, колег, побратимів.